Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, зараз поділюся з вами великим-великим секретом. Хоча, якщо ви не такі роззяви, як я, то, можливо, для вас це і не секрет. Ну добре, перше те, що сьогодні Новий рік, я думаю, кожен знає. Ну, я думаю, кожен то кожен. А от наступне, те, що сьогодні Василя, хтось дізнався тільки дві-три години тому, коли розмовляв із сестричкою по телефоні. Розмовляв я, значить, така по телефоні, щось, щось ми там обговорюємо, і мама каже, там, ще кутю щось там. Я кажу, ви що, кажу, подуріли, вже й на Новий рік кутю. Кажу, хватить її їсти, то тільки на свята. Сестра сміється, вона також е, забула, що от, е, так як ми переходимо на святкування по іншому календарю, то що сьогодні збігається Василя і Новий рік. Я також про це забула, мама каже, сколов вашу боки, сьогодні свято, сьогодні Василя, це нічого, що сьогодні святий вечір. У мене кутя не зварена. Е, загалом, я зараз тільки закупи от буду дорозбирувати я з вами. Е, нічого не заплановано, що я буду готувати. Ми вирішили з Ілюшкою, що ми там не сильно будемо святкувати Новий рік. Е, кожен купив собі по сочку і вирішили, що зрештою те, що буде вдома, що захочеться нам в той момент, то собі приготуємо, і такий буде наш Новий рік. А тут, виявляється, святий вечір, це вже посерйозніше, розумієте? Тому зараз розбираю з вами закупи, продегустуємо щось, щось, я думаю, дуже смачненьке, бо виглядає апетитно. Те, що ви мені писали в коментарях, що треба спробувати. Так от, я тепер думаю, в кожних закупах треба ще пробувати якісь, якісь нові страви або якісь нові, нові, нові щось смаки. Ось так то, тому що, ну, світ такий цікавий і великий, поки є можливість, треба це все пробувати і, і користуватися з тою можливістю, яка, яка нам дана. Тому сьогодні будемо ще в кінці відео дегустувати один продукт. Запрошую вас розбирати кошики, тому що не одній же мені це робити. І так, я би це назвала не закупами, а черговими дозакупами, тому що чек тут у нас не такий вже й великий, сто вісімдесят два злотих майже. Закупи були у Альді. І так, що мені потрапило в очі, що мені терміново треба було, це ось така запальничка, газу тут ось стільки десь, є кнопка блоку, шість дев'яносто дев'ять з того, що я пам'ятаю. А ну, ну чекайте, не вмію я такими речами користуватися. Ну все, тепер у нас тут гарно ще й затишно. Далі наступне м'ясо. Е, якщо чесно, у мене ще є навіть в морозилці упакування, але знаєте, коли чуєш, що кілька вихідних і буде закрито, у тебе якийсь включається такий механізм, коли тобі треба накупити м'яса і молочки. Так от у мене спрацювало в цей раз точно так же. Е, купила фарш один, фарш другий був на зниженій ціні.
Далі тут по п'ятсот грам дві упаковки, далі м'ясо з уда курчака, тут так само п'ятсот грам. І ще докупила щось на канапки Ілюші, він хотів. Дуже велике, кругле, варене, подібне до вареної ковбаси, але там з того всього <laughs> єдине, що йому впало в око, це була ось така шинка. шість дев'яносто дев'ять, здається, якщо я не помиляюся. Так, шість дев'яносто дев'ять за сто шістдесят грам. Тут її ніби так мало, але з того одного пластра можна зробити дві спокійно канапки, тому досить таки непогано, я вам скажу. Якщо ви думали, що про молочку і м'ясо я жартувала, то от бачите вже тепер, що я була серйозна. І так, молоко три і два відсотки, три дев'яносто дев'ять, два відсотки, три сорок дев'ять. Тут ще одненька стоїть. І ось, не знаю, на що я купила стільки того йогурту, я планувала, що я дуже багато вареників нароблю. Знаєте, от просто ми будемо їсти одні вареники і пельмені. Так от ви бачите, сьогодні вже неділя, м'ясо ще досі стоїть. Я не знаю, можливо, завтра я ці пельмені зроблю, а можливо і не зроблю. Можливо, будуть якісь котлетки чи ще щось в такому плані. Тому про всяк запас маю. Добре, що не зіпсується до вісімнадцятого дата. Думаю, дамо ради. два дев'ятнадцять, якщо я не помиляюся. Тут, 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 скільки ж тут його є? сто вісімдесят грам. Шукала ціни, бо вже не пам'ятаю. Ось такий сирик сметанковий. Тут іде він з лососем. Справді тут є шматочки, навіть рибки. Є ще такі самі з зеленню і класичний з того, що я пам'ятаю. Можливо, ще з часником навіть є. Точно не пам'ятаю, але ще два види точно там принаймні було. Ми любимо саме цей варіант, і він справді досить таки смачний. сто тридцять п'ять грам в цьому упакуванні. Далі наступне ось такий е, сир без лактози напівжирний, тут двісті п'ятдесят грам, він коштує п'ять двадцять дев'ять. Сподіваюся, що сюди додам з цього йогурту натурального часнику, солі. Ось ще чорного перцю треба купити. <laughs> Закінчився. Добре, зроблю це, і в мене будуть канапки з яйцем, шпротами і огірочком кислим або лимончиком. Щось в такому плані. І далі ось це. Тепер вже не знаю, що це. Я думала, що це йогурт такий з шоколадом і горіхом. Ілюшка вибрав, що хоче спробувати. Але знаєте що? Подивилася на дату до сьомого лютого, і вона мене, якщо чесно, злякала. Я тепер думаю, що це таке і чого воно стільки може стояти? Що тут є в складі такого? сто п'ятдесят грам. Коштує воно три дев'ятнадцять. Це якийсь такий, я так розумію, десерт. Будемо пробувати. Щодо шпротів, то ось вони кохані. Як ви розумієте, вже друге упакування. Добре, що я їх купую лише на свята, тому що це нічого корисного з того, що я знаю, в них точно немає. сто шістдесят грам, сім дев'яносто дев'ять.
Далі наступне це хустинки, дві варси сто п'ятдесят штук, з того, що я пам'ятаю, чотири п'ятдесят дев'ять. Так, чотири п'ятдесят дев'ять. Чомусь мені здається, що у Бедронці вони трошки дешевше. Е, ну, треба перевірити, не пам'ятаю точно. І ще одне упакування Ілюшка вже гризе, друге ось таке. Купила нам, це те, що я називаю песиками, сім злотих погризти, щось такого. Я, до речі, також, коли мені щось дуже хочеться, шкідливого, солоного і ще щось в такому плані, то купую, власне, от собі отаку дитячу лайтову версію. До того всього ще попрошу дорахувати майже чотири з половиною кілограми картоплі по три дев'яносто дев'ять і три-чотири упаковки молока без лактози в пачках та таке, як я купую. На жаль, мені не вистачило сили донести це все додому за один раз, <laughs> тому воно залишилося в автомобілі. Але я тут із собою маю щось дуже ще смачного. І так, тут, напевно, відзеркалює, але сподіваюся, що все-таки я в установках переключила і ні. Це оселедець по грифіцьку. Пам'ятаєте, минулого разу я на Різдво купувала такий з цієї самої фірми, з копченою сіллю. І дуже мені засмакував, це був дуже цікавий смак, перший раз таки їла. І мені ви в коментарях порадили спробувати саме цей вид, що він найсмачніший. Так от сьогодні, зараз, в кінці відео будемо пробувати. Мені дуже цікаво продегустувати хоча б шматочок. Говорю, і вже, знаєте, слина <laughs> тече. Треба бігти по ту картоплю, яка в автомобілі, тому що, ну, треба щось на стіл готувати. <laughs> Все-таки вже, як ви бачите, за вікном ніч, і з того, що я чую, там вже давно почали святкувати. Це у мене ще, ще ніяк руки до цього не доходять. Тому відкриваю і пробуємо. І так, згідно ваших рекомендацій, купили ми саме цього оселедця. І дуже мені цікаво, який же ж він на смак. Відтінок, до речі, має такий рожевуватий. Як видно, у пакуванні трошки він рожевий. І так, відкриваємо, відкриваємо. Оп. Хм. Виглядає апетитненько, я вам скажу. Пахне теж <laughs> відразу. І мені навіть не треба нахилятися нюхати навіть з, з моїм то нежитем. Ну, добре. Прийшов час взяти кілька шматочків. Ну, добре. Спочатку один. І спробувати. І так. Люблю, коли шматочки, знаєте, вони такі, як, як шматочки, а не на один укус. Тут у мене вистачить на два. І так.
Ну, звичайно, він замаринований м'ясо. Тут риби не може бути не ніжне, не м'ягеньке, але цікаво вже дуже, яке воно все-таки на смак. І так, нюхала, нюхала, думаю, чим же ж він тут пахне? Ну, пахне оселедцем, замаринованим оселедцем. Е, ще перцями мені чомусь. Перцями досить таки добре пахне. Не знаю, пробую. Що я вам скажу, це дуже-дуже делікатний смак. Ти теж хочеш спробувати? Так? Пробуй.
Якийсь шматочок.
Давай, ну опущу, а то не видно. Тю-тю-тю-тю-тю. Шматочок. Тільки так, серйозненько подумати, як тобі смакує. Смачно будеш їсти, так? Ну то добре. Все, мама нічого не готує, картоплю зварила, оселедець поставила, готово, святковий стіл є. Оселедець справді дуже ніжний і делікатний. Я думала, що він буде гоструватий, тому що, я кажу так, ароматненько він пахне. Але загалом, але загалом я вам скажу, що я не відчуваю тут взагалі гостроти, тільки якийсь дуже такий ніжний, ніжний, делікатний смак. Ну, просто дуже, дуже цікавий на смак. Не знаю, що там, що там було мариновано, я не читала взагалі складу або ще щось в такому плані. Цікаво було, власне, відчути, чи я щось там відчую взагалі. Так от, нічого я там не можу відчути, просто смачний маринад. Якщо любите смачні оселедці, то можна купити і спробувати. Можливо, вам так само, як і нам засмакує. Ем, порівняти з тим оселедцем, що з копченою сіллю, так от скажу, там явно виражений смак копченості. Для тих, хто любить дуже копчені якісь там страви, то там ти просто буде ідеальний присмак. А для тих, хто любить просто щось смачненького, ніжного і делікатного, то, то цей просто вау. Серйозно. М-м, назвала би це делікатністю зі смаком. Угу. Щось в такому плані. Добре, поки те чудо маленьке скаче там по дивані, хочу сказати, що сьогодні ж наступає новий рік. Люди, нехай той новий рік принесе нам те, про що ми всі мріємо. Одне бажання на всіх, одне бажання на стільки-стільки людей. Нехай воно вже здійсниться в цьому році. Сил вам, терпіння, багато-багато міцного здоров'я, тому що нам потрібно багато працювати, багато, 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 багато працювати, багато-багато заробляти. Якщо є ще ті барани, яких взагалі тригерить ця тема, то їм до спеціалістів. А ми працюємо стільки, скільки можемо, працюємо так багато, як можемо, як нам дозволяє здоров'я, тому що сама перемога себе не зробить. Допомагаємо кожен в тій мірі, в якій ми маємо ту можливість. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо таку можливість і використовуємо кожен той момент, який нам ними даний, для того, щоб жити це життя. Тому що дуже багато людей віддають своє життя, не мають такої можливості. Ми маємо можливість жити, повинні бути вдячні, працювати і не забувати жити те життя. Пам'ятайте про це. Щасливих вам свят в колі родини, в кого є така можливість. Нехай це буде так. І зустрінемося з вами вже, думаю, у наступному новому році. Нехай він буде такий, як ми про нього мріємо.